У факультетському гімні є такі слова: «Поля й ліси, моря і ріки, багатства треба рахувати. Щоб зберегти його навіки, науку треба добре знати». А ось як засвоїли ази своєї науки першокурсники, які навчаються за спеціальністю геодезія, картографія і землеустрій, вони продемонстрували на «Геофортуні 2009». Останні настанови від декана інженерно-будівельного факультету Олексія Терещука. Готове до роботи і поважне журі, підсилене ось цією місцевою красунею на ім'я Віка. Чекає на свого господаря і почесний кубок. І ось урочиста мить відкриття змагань з інститутським гімном, побажаннями удачі і компліментами від ректора. Професор Ірина Калинюк зауважила, що переможець, звичайно, буде, але всі учасники змагань уже молодці. Щире слово і бадьора музика створюють гарний настрій, а відтак і налаштовують на перемогу. Отримано перше комплексне завдання з геодезії, і боротьба почалася. Втім, визначення боротьба начебто тут і не підходить. Всі налаштовані досить мирно, але завдання, а їх всього 4, виконують відповідально і ретельно. Все ближче мить тріумфу. І ось нарешті тріумфатори, команда Дмитра Петрусевича. Та щаслива мить остаточної перемоги ще попереду. А поки студенти мають змогу продемонструвати свої спортивні, творчі та кулінарні навички. Але якщо на спортивному майданчику все вирішують голи очки секунди, то біля казана особисті смаки.
По соли нормально. Да, нормально, я думаю, что не больше, не меньше не надо. Как раз хорошо.
Нет, так соль не будем ложить, приправы всыпем, оно еще чуть-чуть добавится.
Да.
А якщо врахувати, що поцінювачі юшки люди вельми солідні, то і їх визнання, що дорожче, то солодше. Та про солодощі ми ще згадаємо. А поки журі нарешті звело докупи всі результати. І в результаті тріумфатором знов-таки вийшла команда Дмитра Петрусевича. До перехідного кубка їм ще й 3 торти на додачу і пляшка шампанського. Втім, інші учасники змагань не залишились без солодкого і напівсолодкого, а дехто ще й з гірким. Геофортуна 2009 завершилась гідно. А про її популярність свідчить і той факт, що серед гостей були помічені декан факультету менеджменту Сергій Пономаренко і навіть представники Державного педуніверситету імені Шевченка. І насамкінець ексклюзивне інтерв'ю з очільником переможців. І почнемо з запитання. Геофортуна – це звичайні змагання, цікава розвага чи серйозний іспит?
Це були вже ж змагання, але це я, так сказати, використав свої навики з навчання геодезії та використав та перемогли ми завдяки тільки навчанню геодезії. Це дуже, дуже цікава наука, дуже цікава спеціальність.
До речі, сам Дмитро мріяв бути водієм, але в один, мабуть, таки дійсно прекрасний момент йому просто-таки закортіло піти в геодезисти, що він і зробив. І це був правильний вибір.